Запишу. Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми працюємо знову на скважинки. Село у нас сьогодні Хичківка. В цьому селі вже я, це Менського району, в цьому селі я вже бурився. Орієнтовно по глибинам по селу йде в районі 20-27. Сьогодні дуже цікава скважина в тому плані, що будемо пробувати сьогодні буритися під 120-ту обсадну. В людині є 15 метрів труб, він закупив. Фільтрова зона буде наша. Нам потрібно буде забуритися, зробити двойний проход, забуритися одним буром, потім забуритися більшим, тобто під обсадку. Це якщо до 15 метрів ми зустрінемо водонос. Тобто в такому плані. Зараз вже водички набралися, приїдемо, викопаємо приямочки, почнемо працювати. По факту, якщо буде що цікаве, буду вмикатися, буду показувати. Спускаємося ми потрошку. Буде у нас вже на краю 13,5. На 10 метрі, в районі 10 метра була така прожилочка пісочка, буквально там сантиметрів 50. А зараз іде слойонка. Пісок, глина, пісок, глина. Ну, тобто, вроді як і доходимо до запланованої глибини, але у нас іде поки що пісок, глина, пісок, глина. Можливо, зараз щось поміняється. Поки що вибирати нічого. Для загального. Все, спускаємося далі. Спустилися ми 15 метрів. На краю є 15. Як би було не прискорбно, хотілося зробити сьогодні під обсадну, але обсадної труби у нас 15 метрів, до 15 метра ми не знайшли ні грама підходящого пісочка. Ну, тобто, щоб ви розуміли, прожилками ось така каша була, прожилками, де-не-де, скажімо так. Ну, тобто мається... Ага. Мається на увазі, тобто 15-20 см пісочка, знов суглинки. 15-30 см пісочка, суглинки. Тобто нема зараз на що стати. Спускаємось далі. Скоріше всього, я склоняюсь, що десь в районі 18-20 метрів буде скважина в даному місці. Приїхали набратися третій раз водичкою, потрібна вода на промивку і підміну зробити скважині, щоб посадити, скажімо, трубу по чистій воді. Забурилися ми 21. Ну, скажімо, до того всього, що не було з чого вибрати, не було стати раніше. Жилки йшли по де 30, де 40, де 50 сантиметрів, на тому і кінець, ну, мається на увазі. Хотілося б і раніше стати, я дуже хотів спробувати зробити скважину під обсадну трубу, ну, але ж все ж.
Маємо, що маємо. Добре, що я з собою сьогодні взяв 50-ку обсадну. Водичка, набираємося, водичка поруч. Якщо бачите, то удалині між деревами стоїть наші штанги стоять, тобто зовсім поруч. По трубі труба в нас сьогодні чорна, 50-та, сітка синтетика, аналог Б56, стіночка не покажу, стіночка товстостінна труба. Зараз наберемося водичка, зробимо підміну, обсадимося і будемо пробувати стартувати. Я ж кажу, повторюся, що оце є у нас статика, скоріш за все, тому як навпроти двору на приблизно такому самому рівні є заболоть, таке болотце. Вода там стоїть майже круглий рік. Декілька років тому висохала, але у нас декілька років тому була дуже засушлива пора, дуже сухий сезон. Зараз набираємося водичкою, робимо підміну і обсаджуємося. Так, як я і казав, заганяємо чисту воду, робимо підміну. Тобто у нас ось стоїть наш прицеп з водою. Ми з бочки беремо чисту воду, заганяємо забій, робимо підміну, щоб обсадитися по чистій воді. Другим насосом виганяємо все на вулицю. Все, зараз трошки, трошки зробимо ще і будемо обсаджуватись. Першого разу у нас не вийшло обсадитися. Чому? Тому як 6 метрів забоя обсипалося. Тобто 6 метрів забоя стали нестабільними і схлопнулись без обсадної труби. Чому так? Поки ми з'їздили за водою, забій стояв стабільний. Після того, як ми зробили підміну, ну, скоріше всього, ми, скажімо так, промили скважину. Промили скважину до того, як обсаджуватися. Зробили підміну і 6 метрів забоя, те якраз то в районі того, де був пісочок, жилка, тобто посипалася, скоріш за все, там утворилася пустота грушеобразна. І плюс той пісочок, що знизу, теж осипався. Зараз ми закинули на місце усю колону, даємо замитися і будемо вже по грязній воді обсаджуватися. Будемо спливати, будемо тримати. Обсадилися ми десь 21,5, трошки глибше, ну вважаємо 21. Промилися, літрів 300 води загнали на промивку, зараз набираємо компресор, потрібно продутися, щоб схлопнути 50. Я говорив, що 50 я, як правило, продуваю. Тобто в такому плані водичка, як ви бачите, вже чисто з забою пішла. Після промивки зараз продуваємося. А ну відкрий, будь ласка. Зараз продуваємося і дивимося, що нам скважинка покаже.
Водичка не закінчується, можливо, навіть вже присхлопнула, да? Так, і хотів, видно? Ну, і хотів показати, табличку не знімай, так, в общем кадрі, щоб у вас було не все. І хотів до загального показати, я показував, як запускається 32-га, ну, та мається на увазі стандартна абісінська скважина, як запускається 50 обсадної. Є у нас 25-та водозаборна з обратним клапаном, який стоїть внизу. Ми його заправляємо в скважину, повністю трубу заправляємо, її є 10 метрів, більше її не потрібно. Тобто заправляємо трубу повністю. Так. Але пускати ми її не пускаємо, тому як скважина 20 метрів, а труби всього-навсього 10 метрів. Вона впаде, вона тримається за счет насосної станції. Коли ми опустили, робимо такі рухи, тобто закачуємо воду вручну у трубу, вода пішла. Підключаємо скважину до насосної станції. Ну, тобто мається на увазі по стандарту обжимними муфтами. Нічого складного нема. Обжимними муфтами піджимаємо, провіряємо, щоб все було прожато. Обов'язково все було прожато. Беремо водичку. Тут вона не схожа. Заправляємо повністю насосну станцію доверху. Тобто вода пішла. Далі. У кого там кран, у кого що, ну, тобто різниці немає. Мені шланг, щоб направляти воду. І просто-напросто включаємо розетку. І чекаємо. Все. Оце є саме елементарний запуск. Тобто в цьому плані вона набагато простіша при запуску, чим, скажімо, чим 32. Маємо сьогодні ось такий напор. Він ще підрозкачається. Ну, на виході, я думаю, тут добрих кубів на 2 є. Але ми ще пограємось, можливо, трошки додавить. Це є, кстати, перший запуск. Я його ніколи не знімаю. Так вийшло, що це є перший запуск. Так, станція качає, хотів показати по трубам. Сьогодні ось стільки ми використали труб. Згони по дві, одна була три, але вже її розібрали. Тобто спустились на 22,5 по пісочкам, що сьогодні йшло. Вже не пам'ятаю, ну скажімо, більшість цього це йшло після 18 метра, там воно з прожилками, ну скажімо так, із 19 до 21 метра було цей пісочок, тобто непоганий пісочок. Це були прожилочки, там воно пирогом йшло, ну вони помільче. Це був перший пісочок. По факту обсадились 21,5. Зараз скважинка стоїть на прокачці, водичка вже пішла, ну водичка, зрозуміло, мутненька йде, ну, тим паче холодненька, зараз прокачається, буде абсолютно чисто.
По запаху, здається, трошки є запаху. Ще не пробував, але запах вроді як є. Хай прокачається, подивимося. Я більш чим. Ну, я їхав, розраховував, що щоб тут вийшло 15 метрів, я знав, що скоріше всього, що цього не буде. І треба було розраховувати на 20-22. Ну, я так і зробив. Взяв 22 метри, на тому і обсадилися. Я дуже, чесно скажу, дуже хотів я сьогодні спробувати обсадитися 120-ю, але ж все ж, якщо там нема на що ставати, то ми і ставати не будемо. Так, і давайте поміряємо дебіт даної скважини. Тобто, почекайте, із 10 секунди, за скільки набереться 10 літрів. А що мама цікаво? Ну, по моїм відчуттям, десь приблизно до 2 тонн. 10 секунд. 15 було. 20 секунд. Ну, скажімо, 20 секунд 10 літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважини. По моїм десь тонна 800. Добре, признаюсь вам, десь тонна 800 на виході є. Після повної прокачки вона ще добавить.